Я нещодавно була на Fuck Up Nights в одній IT компанії, і мене запитали: "А коли ти помилялася, типу, розкажи такий приклад". І я прям цей випадок згадала, тому що це був особистий програш. Мати класну концепцію, але я не змогла її продати і відстояти. Ну, тобто я для себе це сприймаю як прям мою поразку. От. І коли стало зрозуміло, що все летить шкереберть, тому що нас не почули, я зробила два висновки. По-перше, не дослухатись до людини, яка вище тебе в ієрархії, тільки тому, що вона вище тебе в ієрархії. А в той момент я припустила, що, можливо, він правий. Я не відстоювала свою думку, тому що моя думка для мене значила менше, ніж думка керівника мого керівника. І я реально не, ну, я недостатньо тоді билася з цією людиною. <laughs> От. І це була величезна поразка.